Часом життя буває несправедливим. Так влаштований світ.
Валимо звідси. Давай.
Я вийду з машини і на цьому розійдемося.
Те, що ти можеш вести машину, єдине, чому ти ще жива. Я дістану усе, що тобі потрібно, тільки дай ще трохи часу.
У тебе одна година.
Чекай, ти що, коп? Що було у валізі?
Лише героїн майже на півмільйона.
Розслабся.
В них моя донька!
У них мій син!
Якщо потрібна моя допомога, відчепи від керма!
Іноді хтось виграє, але більшість все ж програє.
Ти готова?
Повернути дітей готова.
Ефект парадокса.